Добрий ранок, друзі. А, сьогодні така ніч була, ну, як завжди, знаєте, у нас виходить, що десь за тиждень один, одну ніч, дві ночі можна якось виспатись, все інше це просто обстріли. Так, каже, привіт-привіт. А, значить, сьогодні <laughs> ще й погода така. Що це ти вліз вже? Ні. <laughs> Ні. Ні, спати хочеш? Зараз поїмо і будеш спатоньки. А, що хотіла сказати? А, погода у нас дуже, дуже така погода. Дощ іде, пасмурно, але тринадцять градусів написано, але наче тепло.
Дощ.
Дощ іде. Крапає, бачиш, всі з парасольками ходять. Таке на дворі. Фу, кака на дворі <laughs> просто. Давайте я вам покажу, чим ми займаємося.
Дощ.
Дощ, коли дощ, покажу вам, чим ми займаємося. Наш, наші ігри, розвивашки. Я думаю, для тих, у кого дітки або онуки, то буде, буде вам корисно. Владик, в тебе стільки енергії, просто можна екофло заряджати. Я сильно затягувати не буду, покажу вам, чим займаю дитину. Ну, думаю, це буде корисно для тих, у кого є там дітки, онуки. Значить, першим ділом у нас все стоїть на шафах, тобто він постійного доступу до цих речей не має. Тому мені легко, якщо мені треба відволіктися, там щось приготувати, коли я одна з ним чи ще щось, я можу щось дістати, він такий вау, <laughs> давно не бачив, і починає гратися. Першим ділом ось такі кольорові розмальовки, я думаю, всі знають. Останній час його вже не так вони приваблюють, тому ось купила, навіть не починали, багато старих є. У мене тут цілий склад і звичайних ось таких, бачите, з ним малюю, розмальовую, кольори вчимо, повно всякого є. Потім я почала вже купляти лизуни, він грається при мені, грається за столиком, там, де є бортики, тобто цей лизун не знаходиться, ну, по всій квартирі, він там, де грається. Я не знаю, що це в мене літає, дівчата, це якась мошка, <laughs> у мене постійно щось в кадрі літає. Я часто перебираю каші, насправді, і наче вже такі заражені каші купляються в магазині. Я не знаю, де вони ще в мене живуть, точно не в речах. Мошка, скажу зразу, це я купила виноград, вона в винограді жила, почала просто злітати, вон, повно її, бачите, тієї мошки. Треба виконати його. Ще й зелений кишмиш. Фу. Значить, лизун йому подобається. Тут, до речі, лизун, це я в Аврорі купила, тут ще кит був, іграшка кит. І я сказала, що це таке море собі. І він китом там грався, потім вже машинками почав їздити. Ну, йому подобається дуже. Е, я дуже хотіла <laughs> пісок.
Оцей е, кинетич, кинетичний пісок, е, тут виходить і формочки були в комплекті, написано від трьох років, але ж при мені теж дуже класна штука, е, ліпить, руками працює, ну просто обожнюю цей пісок. Також нещодавно купила ось такий набір. Воно все, я вам скажу, недороге, воно дуже дешеве на Зарітойс. У нас на Зарітойс відкрили, там брала. Ось такий набір ліпити макарони, тут також формочки є. Це пластилин цей повітряний, він, коли щось зліпиш, він може застигати і потім вже буде як іграшка. От, любить він ці макарони, теж ліпити, щось їздити по цьому пластиліну. Так що цим теж можемо зайняти його десь на півгодини, на годину. Ось так, бачите, на шафі стоїть все. Він ще грається ось цього дятла. Тут магнітний носик і відостають черв'ячків. Я думаю, всі знають цю іграшку. Ось, і годується пташечка. Любить, іноді достаю, подобається, грається. Потім ось такий будиночок. Будиночок теж топ. Тут я вже, ну, тут треба інструкція як збирати, я вже навчилася, запам'ятала. Теж просить часто збирати будиночок, йому подобається. Дерев'яний, туди щось складає. Ну, це теж так, знаєте, на півгодинки, надовго не хватає, але ж сам намагається щось складати, теж думає, як воно там повинно бути. Конструктор класний, треба повторити ще, можливо, якийсь. Це нам конструктор подарували. Також ось, оце він дуже любить. Пінгвін на льоду. Це така штука складається і розбивається молоточками. Ну, як в саму гру ми не граємо, він просто розбиває, там ставиться пінгвін і є рулетка, як бачите, що випаде, то треба збивати. Ну, так ми не граємо, він просто бере і розбиває, йому подобається. Довго складати, любить допомагати складати її повністю, вкладати у ті пазли, потім розбиває, потім опять складає, теж подобається. Потім ось такі кольори вчити. Тут дерев'яні, як бачите, деталі, вони складаються так, або ще є картки до них ось такого плану, і він складає зірочки, оце все складає, зрозуміло, по кольорам, по формам. Ось, ну, він більше любить або вкладати, або ось я перевертаю, він тут ще по кольорам складає. Так що це теж подобається. Мені дуже подобається ця іграшка. Реально класно. Вдруг побачите, замовляйте. Це десь на розетці замовляла йому. Ось така дорога. Це я купляла на, де це? AliExpress. Взагалі копійки коштувала, щось там ще до... ще вагітна була, купляла йому. <laughs> Ось. Якщо не помиляюсь, та або тільки він народився. Я не пам'ятаю, але дуже-дуже давно. Теж подобається, вже починає гратися. Також ми граємося, як бачите, потяг. Ось Є потяг у нас, який їздить по кругу, теж складаємо, подобається. Нарешті він доріс до цих каченят, теж ганяє, тут вмикається музика, зараз він спить малий, тому не буду <laughs> вмикати. А вмикається музика і воно їздить. Я колись купила, теж він був зовсім маленький, дуже давно. Подобається. Як бачите, по книжкам дуже часто беремо книжки, він сам достає, тому тут постійний бардак у нас. Значить, ось ці книжечки просто топ, якщо побачите в, в аптеці, хотіла сказати, боже, в цьому в А Т Б, беріть. Ось перша це наша абетка була. Потім тут цифри та лічба є, дуже цікава. Буквар. Тут прям читати можна вже, чуєте. Тут вже, ну, реально дуже класні книжечки, такі товстенькі і зовсім недорогі. Йому подобається. Потім, ну, такі я йому читаю, але ненадовго хватає, він не дозволяє, щоб я йому довго читала. Він у нас не по книжках, так, тільки малюнки, щось там а, собі щось таке, знаєте, загадувати, а, де що знаходиться, любить, коли я питаю, там, хто як що каже. Ось, скільки рахувати любить, букви любить сам, ну, читати, але коли я читаю, йому вже не цікаво, якось не знаю чому. Ось, якось не пішли у нас казки на ніч, знаєте, я там і казочки сама придумую якісь, а, на ніч сама вигадую. Ось ця прям йому подобається, теж я йому читаю, цю він дозволяє мені вже більше читати. Ой, вона така товстенька, товстенька. Тут просто малюнки, бачите, такі великі. І тут, ну, пояснюється, що не можна робити, там ні, з ножем гратися, на люк ставати. Ось, ну, така цікава книжечка, йому подобається. Часто грається, і ми теж разом це робимо. Постійно десь воно розкидано, носить, таскає. Ось такі теж в Аврорі купляла, дуже дешеві просто картки і маленькі картки, які накладаєте друг на друга, бачите, шукає куди що покласти, теж йому подобається. Оце я мовчу, ви зрозуміли. <laughs> І ще я ховаю так, бо йому дуже подобається, воно потім скрізь. Така коробка здорова з пазлами. Зараз покажу. Пазли він теж круто збирає, тут деякі тут загубилися. Ось така дощечка, ось такі пазли у нього є, любить він. Потім маленькі, ну це ще йому важкувато. Ось такі дуже любить, всі збирає, прям може по кругу збирати. Ось такі пазли. Це в Аврорі, до речі, куплялись колись. Ось ці нещодавно ми грались на картки накладати, до речі. Ось. Ну, ці ще, бачите, вони розгублені, але він не дуже ще важко йому так повністю дрібні збирати.
І якщо десь бачите такі зошити, дуже раджу, це в бонусі купляли. Пиши, стирай тисячу разів, тут ще маркери були. А, тут, ну, це на потім, але і зараз йому цікаво, тут це цифри він повторює, може щось порахувати. От, показує, де хто. От, наприклад, ось це йому цікаво. От. Тут щось роздивляється постійно. От, йому подобається. А ось ці е, вемельбухи, чи як вони називаються, у нас є один великий і є маленький, йому щось не заходить. Уявляєте, ще рано, не знаю. Ось такі маленькі, там, де можна шукати все, дивитися. Я б в дитинстві просто не вилазила б з цих книжок, чесно. Але, ну, в більш дорослому віці, тобто, напевно, ще рано йому. Машинки, машинки, і головне, що є кермо тут, таке класне їздить, це кума подарувала. А є ще окремо кермо, а він бере ось цієї ручки на комоді, робить собі кермо, змушує мене сідати за ним, іначе ми кудись їдемо. Уявляєте? Або колесо бере самокату, теж <laughs> рулює. Ну і ще й забавок це е, крейда. Малює на дошці, і ще я йому дозволяю малювати, ну, в принципі, на столі, на цих тумбах дозволяю, але він не сильно щось на них малює, бо воно все стирається, це звичайна крейда, яка просто миється і все. Сама велика любов, тому я ховаю, бо він постійно просить, це овочі. Я не знаю чому, от зараз йому овочі прям дуже-дуже подобаються. Є такі картки до мана. Я показую йому овочі, і він каже, що це за овоч, і показує, як він цей овоч може робити. Це після такого відео, є відео на Ютубі, там де овочі, наче як мультик, знаєте, зроблені, там домальовані очі та ручки маленькі, вони наче там кривляються і все. <laughs> Він це запам'ятав і каже, розказує, як який овоч робить. Я йому пояснюю, що овочі так не роблять, іду на кухню, показую йому справжні овочі, як вони виглядають. Ось. Ну, це ще йому не дуже цікаво, він це переріс, напевно, собачок, котиків він вже переріс. І ось така нам ще подарували, трошки пізніше. Ой, зараз покажу вам це. Дуже цікава штука. Тут воно на магнітах таких от. І можна собі складати, тут ціла книжка є, бачите? Можна складати собі щось дуже цікаве. Ось цих штук. Це можна сидіти дуже довго, повторювати. Ще забула порадити ось таку абетку дерев'яну, але, бачите, дві загубила, не можу знайти.
І він постійно її просить. Він намагається букву, наприклад, поставити отак, а потім каже сам, що це невірно, типа ні-ні, типа ставить назад. Це він у пані Калини навчився, напевно. Вона якраз так показувала, типу, що не туди, а ось сюди, от так от йому. А ще мозаїка така йому цікава, дрібненька. У нас, як ви бачите, ну, зайнятися є чим з дитиною. І ще дуже йому цікава ось така планшетка з цифрами, але він постійно каже, що це О, це коло О. Оце йому прям муляє оця штука. Не знаю, це, це ми ще не вчили, звісно, але ось так показує. Оце йому не цікаво, дівчата, вже не цікаво. Якось, ну, коли маленький був, було цікаво, там хвостики там підбирати, а зараз щось не дуже. От такі справи. Ну, буду ще пропонувати, може, якось, бачите, оце одну погриз тільки, треба якось буде її е, зафарбувати. Ну і окремо ось такі е, резинові іграшки складати по кольорам теж, а, але десь ми ці щипчики загубили, і яйця, які розкладаються, а, теж складаю. Зараз досить цікаво, йому вони, ну, давно вже. Це зовсім для маленьких, але досі йому цікаво. Ну, ви зрозуміли, не буду розкривати, вони ще розкриваються, там кольори і форми. Ще можу вмикати йому вже ж мультики, я не соромлюсь їх вмикати, коли мені потрібна допомога, або ми можемо разом щось там співати, танцювати під мультики. Ось прокидатися, наприклад, під мультики, я вмикаю якісь пісні класні там, чи ще щось. Тобто, ну, це в основному мультики, не знаєте, не як я раніше на одному Вінні-Пухі росла і все. Повчальні мультики, там де рахувати, абетка, оце все, де щось пояснюється. Наші українські, до речі, виробники мультиків дуже гарно а, роблять, пояснюють. Патріотичні навіть є. Ось, так що, так, якщо ви знаєте, що ще можна дитині таке цікаве купити, бо я зараз ще в пошуках, не знаю, чи багато нас, чи мало, напишіть, як ви вважаєте, і порадьте, можливо, щось ще цікавеньке. Ось, я, ну, не знаю, чи багато, чи мало, іноді, знаєте, все оце є, а хочеться ще щось, чимось йогось так а, зацікавити. Напишіть, будь ласка, <laughs> чим ви там ще граєтесь. Щодо, ой, макарон хотіла вам порадити. Це мама десь купляла ось такі макарони для дитини. Паста Kids. Скріньте, я не знаю, чи в сільпо, треба спитати у неї. Дуже смачні і реально малому подобається. Ну, є такі, знаєте, ну, не дуже такі прям, а оці прям, вони наче молочні, дуже смачні. Угу. Дивіться, покажу вам, які макарони. Вони, ну, це типа губка Боб, але його тут не видно. Щось воно не зрозуміло. Він кашки трошки з'їв.
Виделочку на. І виделку таку в Аврорі купила, до речі, дуже класна дитяча, йому подобається. Смачного, синочок. Це макарони любить. Кашу трошки поїв, ну хоч трошки. От про це мультик казала йому. А овочі любить. Ви не повірите, якщо я скажу, ну ви не бачили, бо я не знімала. Вийшли на двір, вийшли на двір, на вулиці, не захотів не бігати, не по калюжам, не по чому.
Патоку. Патоку.
Що там? Дай мама подивиться, що там.
Патоку.
Капуста, та. Він е, літери плутає. Це так капуста робить? А воно, що це, Владік? Що то, що то воно зелене?
Патоку.
Капуста, та. Бачите, повторює за ними. Значить, не хоче не бігати по калюжам, не на майданчику, ніде. Прийшлось повертатися. Настрою на вулиці не було. Зайшли в магазин і все.
А І.
Ось. Мій ти котик. Будемо валятися, скажи, та? Будемо валятися.
Ш.
Від цієї вологи у мене тільки макіяж цей потік і взагалі знову голову, голову треба мити. Таке щось. Завтра буду займатися цим. От, так що, дівчата, отак, отак, знаєте, день і пройшов. Поки ти досіди, малий поспав, я поки там а, помонтувала відео, а, ще зробила, попробувала, зробила собі журавель цей. Потім вам покажу, як я <laughs> зробила. Ну, я вам скажу так, зразу, ізолента просто врятує світ. <laughs> Без неї б я не, не, якби, нічого не, зроб, не, не змогла б зробити. От, вийшло, але щось мені все одно воно не так. Все одно не підходить, треба, не знаю, мені з цим фоном. Я ж кажу, поки дівчата е, продають мішками, навіть не відпарюють одяг, просто дістають отак от м'яте, запаковане, просто в тік-ток, як гарячі пиріжки ходять. Я тут думаю, який би мені фон купити. Он замовила сьогодні вішаки знову. Вішаки і ще штуки для вішаків, коротше, на стіну для там кріплення треба буде ще в епіцентр сходити купити. Це, от це така, я, розумієте? От що значить, коли кайфуєш від своєї роботи, що ти кайфуєш, виходить, що я кайфую не від продажів, а від самого процесу цього оформлення всього, вішачки ці, не знаю, вон, дзеркала, фони, світло. Якось так. Ладно, буду я вимикатися, такий у нас домашній влог. Трошки мамський вийшов, показала вам Показала вам а, таке цікавеньке, чим ми займаємось з Владиславом, коли вдома. От, сподіваюсь, було корисно. Завтра буде новий день і буде новий влог. Чоловік нарешті повертається, але ненадовго. Сподіваюсь, буде мені час вийти ще й в прямий ефір в Тіктоці, щоб він про мене не забував. От, і трошки попрацювати. Всім пока, гарного вечора, всім гарного настрою. Пока.